Повідомлення із російських обширів, із Брянщини, про те, що повітряні машини там падають сьогодні, і уже в російському сегменті, в російських телеграм-каналах воєнкорських пишуть про чотири літальних апарати військових, два вертольоти Мі-8 і два літаки, один Су-35, один Су-34. Офіційних підтверджень якихось зараз ми ще не маємо, але ось така інформація, що аж 4 повітряні машини постраждали сьогодні. А щодо першого із вертольотів було російське офіційне повідомлення, що нібито вибухнув двигун, і це призвело до його падіння, але за чутками це міг бути навіть дружній вогонь своїх же ППО, своїх захисників неба, скажімо так, російських, які, вочевидь, ну або російське нехлюйство, на якому акцентував увагу Олександр Ганущин, або, можливо, просто вже певна ну, істерика, або якесь неймовірно тривожне очікування, нерви, які не витримують у російських військових, і коли вони власне починають відкривати вогонь навіть по своїх машинах. Але ось це російське нехлюйство, свідченням його є ще і ось яка інформація, що не спрацювала катапульта, не спрацював механізм збереження життя екіпажу, і тому під час падіння Су-34, літак сучасний, думати, що там від часу щось от просто зіпсувалося, теж, мабуть, досить складно. Загинув пілот і штурман, які не змогли катапультуватися. Російські ЗМІ повідомляють про таке. Ну і крім того, кажуть, що ось ці повітряні втрати для російської армії найбільші від березня 2022 року. Маємо такий день.